В Одесі поліцейські затримали громадянку Молдови, яка займалася сутенерством. Жінка, користуючись складною ситуацією в Україні, пов'язаною з воєнним станом, втягувала дівчат в заняття проституцією. Працівники управління міграційної поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області встановили, що 35-річна іноземка, оселившись в Одесі, організувала злочинну діяльність, пов'язану з наданням послуг інтимного характеру за грошову винагороду та втягненням жінок з поганим матеріальним забезпеченням у заняття проституцією.
Для цього жінка орендувала окрему квартиру в центрі міста та підшукала за розміщеними нею в мережі інтернет-оголошеннями підходящих жінок. Оперативники разом зі слідчими другого відділення поліції Одеського районного управління поліції номер 1 провели ряд санкціонованих обшуків, в ході яких виявили та вилучили чорнові записи, мобільні телефони, гроші та інші речові докази протиправної діяльності. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили жінці про підозру у втягненні кількох осіб у заняття проституцією та сутенерстві. Цей злочин передбачений частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 4 до 7 років. Слідчі дії тривають.